Розтяжки або ж стрії турбують багатьох жінок, але ефективного методу їх позбутися досі не винайшли. Ви досі так вважаєте? Насправді ця технологія вже з'явилась. Абсолютно безболісна процедура, що не потребує реабілітації. Мене звати Єлизавета Костюченко, я лікар-косметолог клініки ANACOSMA. Сьогодні розкажу вам про апарат для лікування розтяжок та рубців BI-ONE LifeTouch Therapy. Без голок, без болю, без довгого періоду відновлення. На відміну від лазерних технологій, ця процедура приємна, розслаблююча і зовсім не має побічних ефектів. Коли ми придбали цей апарат в ANACOSMA і проходили навчання для роботи на ньому, то результати наших італійських колег нам здавались чимось неймовірним. Це ніби якась магія. Ось помітні глибокі розтяжки, і ось через місяць-два їх вже немає. Але ми провели своє внутрішнє двохмісячне дослідження в рамках клініки, і результати дійсно вражають. Насправді італійський апарат BI-ONE пройшов безліч медичних досліджень, що довели його ефективність. З 1000 пацієнтів, що брали участь в дослідженні, 83% сказали, що вони дуже або надзвичайно задоволені. Інші 17% побачили покращення. Апарат працює за інноваційною технологією поєднання електромагнітних полів з електростимуляцією та вакуумом. Ця комбінація дозволяє регенерувати шкіру. Які додаткові плюси ми маємо? Апарат працює з будь-яким фототипом шкіри, з розтяжками будь-якої давності. Одночасно відбувається підтяжка шкіри в зоні проведення процедури. Шкіра на розтяжках засмагає у 100% випадків, якщо пацієнт пройшов певний курс, але при цьому немає ризику гіперпігментації. Зменшення тактильного відчуття розтяжок. Вони ніби заповнюються, перестають бути запавшими. Всі пацієнти побачили покращення у випадках як старих стрій, яким навіть більше 30 років, так і нових розтяжок, червоних стрий. Чому стрії, оброблені BI-ONE, засмагають? Шари шкіри під дією апарату реорганізуються, і в рамках цієї реструктуризації відновлюється правильна активність меланоцитів. Подальше перебування на сонці або в солярії сприяє виробленню в шкірі меланіну, що дозволяє засмагати. Достатньо засмагнути один раз, щоб відновити колір розтяжок або рубців. Після цього засмага буде сходити з них, як і зі шкіри поряд. Тобто ми отримуємо рівномірний тон шкіри. Для регенерації розтяжок необхідно від 6 до 9 сеансів, рідко 12 для складних розтяжок або тих, які вже піддавались впливу інших процедур. Якщо хочете зменшити прояви розтяжок, то буду рада бачити вас в клініці ANACOSMA. Записатись можна за посиланням під цим відео, а також буду вдячна, якщо поставите лайк цьому відео та підпишетесь на канал. Тут ще багато цікавого про красу.